Все на землі має свій початок і свій кінець. Людина теж народжується, живе, коли прийде час, помирає, лишивши по собі дітей і онуків. Вони живуть, народжують своїх дітей, доглядають могили. А такого не може бути. Не повинно. Це трагедія, катастрофа. Ще й нині старші люди на Херсонщині, Миколаївщині, Одещині, в Криму, на Запоріжжі, Волині, Житомирщині згадують своїх добрих сусідів, німців-колоністів. Перед війною у сорок першому році вони всі раптом зникли. Їх в числі інших земляків наших, неугодних батькові і вождеві всіх людей і народів, депортували. До Сибіру, у казахстанські степи, як потенційних шпигунів і диверсантів, чотириста з лишком тисяч, старих і малих, цілий народ. Минуло більш ніж піввіку. Народились і пішли в небуття своєю чи мученицькою смертю покоління людей. Українські німці. Сьогодні вони повертаються назад в Україну, на рідну для них землю, до могил своїх предків. Слава Богу, не всі могили порушені. Слава Богу, що хоч дещиця їх доглянута і збережена стараннями добрих людей. Хто вони, українські німці? Коли та як поселились поряд з нашими дідами-прадідами? Як жили, чим займались? На Миколаївщині у селянському сільськогосподарському підприємстві, де головою Борис Булденко, ще й нині качає воду з глибин землі, зведений німецькими майстрами вітряк.
Здесь было очень много свободных земель.
И они облюбовали места, где бы они хотели жить. Это нужно отнести времен Екатерины. Это тысяча семьсот семьдесят пятый год, пятидесятый год. Вот туда, с тех времен, когда они начались. Ну, у нас очень много сел, которые э, до сих пор еще в народе. Значит, название их Ландау, Лилиенталь, Калистрово, Шульцево, Гринфель, Раштадт и ряд других таких названий. Но это были большие, мощные селения, где-то с населением полторы-три тысячи человек, своими школами, ну, со всеми службами, которые на то требовалось на то время. Но первую борозду, первую лепту, первый хлеб, это собрали они, показали, доказали, что здесь можно жить, выращивать хлеб, дети и все остальное.
Степи від Самари річки аж до Чорного і Азовського морів здавна були мало заселеними. Чому та як – то окрема розмова. А знесиленій безперервними війнами, бунтами і повстаннями Російської імперії потрібне було, говорячи сучасною мовою, економічне диво. І воно сталося тут, на півдні України. Мільйони десятин землі роздавались російськими властями практично всім бажаючим. Ще Катерина Друга видає маніфест о дозволении всем иностранцам, в Россию въезжающим, поселяться в которых губерниях они пожелают, и о дарованных им правах. Їхали сюди звідусіль болгари, греки, серби і німці. Вже на перших трьох транспортах прибули сотні німецьких ремісників. Невдовзі вони, за свідченням тодішнього одеського градоначальника герцога Рішельє, народ чрезвычайно трудолюбивый, промышленный і смирний, були визнані кращими ремісниками молодого тоді портового міста. Як би там не було, а німецькі переселенці-колоністи були для нашого півдня як знахідка. Вони закладали майстерні, фабрики, заводи. Вони привезли з собою нові технології і машини, незнані в наших краях сорти сільськогосподарських культур і високопродуктивні породи худоби. А головне – нові для нас форми господарювання. Сказати по-сьогоднішньому, ринок до нас привезли – капіталізм. З тих перших колоністів-переселенців ведуть свій рід українські німці.
А взагалі знали німці дорогу до наших країв, а ми до їхніх давно, ще з великокняжих часів, а пізніше й поготів. Ще за часів митрополита Петра Могили прибилася до Києва з далекої Прусії німецька сім'я. Оселилися, прижилися, навіть віру православну перейняли. З часом один з синів тієї сім'ї став архімандритом Києво-Печерської лаври. Звали його Інокентій Гізель. В нашу історію він назавжди увійшов як автор синопсису першої наукової історії слов'ян і давньоруської держави, видрукованої тисяча шістсот сімдесят четвертого року в Лаврській друкарні. Будівничий знаменитої Лаврської дзвіниці, зведеної в наступному столітті, теж німець Готфрид Йоганн Шедель, видатний представник українського барокко. Це ми до того, що вихідці з Німеччини, котрі пов'язували свою долю з нашим краєм, множили трудами своїми і талантом багатства наші, як духовні, так і матеріальні, за що їм варто вклонитись низенько. Асканія Нова. Нинішня повна назва цього рукотворного дива посеред таврійських степів – біосферний заповідник Асканія Нова імені Фрідріха Едуардовича Фальцфейна. Фрідріх Фальцфейн, виходець з сім'ї заможних німецьких поміщиків-колоністів, видатний фахівець у галузі сільського господарства і природознавства. Його помістя було одним з небагатьох в Російській імперії дійсно культурних господарств. Для місцевого населення тут працювали школа, лікарня, фельдшерський і ветеринарний пункти, церква, земська поштова станція. Тут широко застосовували найпередовішу на той час сільськогосподарську техніку, автомобілі, фото- і кіноапаратуру. Ім'я Фрідріха Едуардовича Фальцфейна назавжди вписане в історію заповідної справи. З власної ініціативи і на власний кошт він створив оригінальні зоо- і дендропарки, першим у світі вивів з господарського користування великий масив незайманого степу і створив заповідну територію. Фантастичні досягнення принесли цьому українському німцеві світову славу. Навіть російські царі не гребували завітати до нього в гості. Половецька баба і африканська зебра. Таке рандеву всупереч часові і просторові можливе тільки в асканійських степах.
Двадцяте століття виявилось для українських німців, втім хіба тільки для них, напрочуд лихим і жорстоким. Перша світова війна і перша депортація у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. У Сталіна з Берією були в Росії попередники. Тільки повернулись додому після війни і революції, взялась за них радянська влада. Не з національного, так з класового боку. Розкуркулення, колективізація, репресії тридцятих.